Чи стикалися ви з ситуаціями, коли вам потрібна максимальна потужність на будівельному майданчику чи у складних умовах? Гідромолот Vega VB77T – це саме те, що може змінити ваш підхід до роботи. Його унікальна конструкція дозволяє досягти вищої ударної сили при меншій вазі, що означає більш продуктивність і менше навантаження на техніку. Чому Vega? По-перше, зниження витрат масла дає можливість зменшити витрати на обслуговування та енергію. По-друге, повністю закритий корпус і спеціальні матеріали значно знижують рівень шуму, забезпечуючи комфортні умови роботи. А ще потужність до 900 ударів за хвилину. Гідромолот легко впорається з найважчими матеріалами. Гідромолот Vega ідеально підходить для міні-навантажувачів та екскаваторів масою від 4 до 8 тонн. Це ідеальне рішення для тих, хто прагне надійності та високої продуктивності без зайвих витрат. Зацікавились? Дізнайтесь більше і переконайтесь у перевагах гідромолоту Vega для вашого бізнесу.